Коли постає питання, чим краще посадити картоплю, дивіться, я раджу звернути увагу на ось цей комплектик картоплесаджалка від виробника Агромарка. Ось так вона виглядає. Стоїть, дивіться, загортач. Тобто ти тримаєш мотоблочок, не б'є ні ногам, нічого. Дивіться, зараз я вам покажу. Тепер дивіться, вижимаю щеплення першу і йду ось так і нарізаю борозди. Дивіться, дуже легко. Прошу звернути увагу, дивіться, витягуємо ось цей стопор. Ось так. Диски перевертаються. Ось так попав. І тепер я знову по цій же борозді їду і засипаю свою борозду. Шановні, хто шукає дуже простий спосіб посадити картоплю, раджу звернути увагу на оборотну картоплесаджалку.